Чи знайоме тобі таке відчуття? Друг досягнув успіху, а тобі всередині щось кольнуло. Їй освідчилися, він виграв конкурс, їх усі хвалять, а я? Це не просто невдоволення, це заздрість, і вона душить. Але Бог має інший шлях – великодушність. Що таке великодушність? Великодушність – це здатність щиро радіти благу іншого. Це серце, яке не живе в порівнянні. Це любов, яка не ревнує. Великодушність – це коли я не питаю, чому не мені, а кажу: слава Богу, що йому. Це не від слабкості, а від сили і довіри. Бог не забуде і про мене. Як виглядає великодушність у житті? Ти не пліткуєш, коли в когось щось добре. Ти вітаєш з радістю, а не через стиснуті зуби. Ти не змагаєшся, а підтримуєш. Ти благословляєш, навіть коли трохи болить. Бо знаєш, чужий успіх не твоя поразка. Що дає великодушність? Мир. Ти більше не в полоні змагань. Вдячність, бо помічаєш своє, не тільки чуже. Радість спільноти, бо серце, що не заздрить, здатне любити. Йоанн Хреститель каже: йому треба зростати, мені применшуватись. Це не поразка, це велич у Божих очах. Як зростати у великодушності? По-перше, молися за того, кому заздриш. Це лікує. По-друге, дякуй Богові за його дари в житті інших. По-третє, хвали щиро, без іронії, навіть якщо важко. По-четверте, не порівнюй. Ти не дублюєш чийсь шлях, ти твориш свій. По-п'яте, пам'ятай, Божа любов не ділиться, вона множиться. Заздрість звужує серце, великодушність розширює його до розміру Царства Божого. Хочеш бути вільним? Радій чужому успіху, благословляй і довіряй, твоя історія в Божих руках.